Всім привіт! Сьогодні у нас святкова розпаковочка, новорічні подаруночки із мережі Аврора. Такі ось гарні подаруночки. Отакий набір щирі вітання з Новим роком коштує 70 гривень. Називається він бандеролька. 128 грам. Зараз перевірятимемо, чи є тут 128 грам. Зараз розпаковуємо. 128 грам. Так. Отакі тут у нас гарні цукерочки. До речі, 138 грам, не 128, як вказано на упаковочці. Дивимося, які тут у нас цукерочки. Цукерочки в нас ідуть всі шоколадні. Всі шоколадні. Ця цукерочка в нас йде жувальна. Дві штучки. 4 шоколадних. Ні, 6 шоколадних, ще ось 2 лимона. І 2 карамельки. Milk Wow. Всього у нас виходить 10 цукерок. В такій гарній упаковочці на Новий рік. Зараз ми подивимось на кожну цукерочку в розрізі. Отака цукерочка шоколадна з начиночкою внутрі. Отака гарна цукерочка в нас в розрізі. Зараз продіагностую. Дуже смачна. Тут є карамелька і горішок. Дуже смачна цукерка. Йдемо далі. Зараз подивимося, що це в нас за цукерка. Важко ріжеться. Багато шоколаду, напевно. Отака в нас цукерочка. Зараз скуштуємо, що на смак.
Чути тут добрий чорний шоколад і горіхова начиночка. Смачна цукерочка. Йдемо далі. Так, далі у нас іде якась молочна. Смачна, на вкус як зефірка. Смачна цукерочка. Йдемо далі. Отака лимонна. Всередині видно, що лимон начиночка. Зараз трішечки скуштуємо. Приємний на смак. Чути гарно лимон. Цукерки, я вам скажу, навіть дуже добрі. І остання Milk Wow. Це, напевно, якась іриска. Зараз, хвилинку. Розрізаємо. Так, це іриска. Іриска, вона як іриска. Свіжа, м'якенька, дуже смачна. Ось такі цукерочки в нас. Ось такі коробочки. Смачні цукерочки на Новий рік. Так, ідемо далі. Отакий. Давайте почнемо з такого великого. Він коштує 75 гривень. Це у нас адвент-календар. Зараз подивимося. Відкриємо одну ячеєчку. Для діток буде дуже цікаво. І випадає отака шоколадна цукерочка. Смачний молочний шоколад. Для діток дуже смачно буде. Ну, давайте ще одну розкриємо. Скрізь одинакові, круглі отакі штучки, тільки з різними рисуночками. Смачний шоколад. Всього-навсього за 75 гривень. Отака цікавий такий календар. Чому цікаво такий адвент-календар для дитини? Тому що тут кожен день розписаний. Дитина кожен день розкриває одне віконечко, очікує на другий день, щоб розкрити друге віконечко, подивитися, що там. Так що дуже цікавий такий календар для дітей.
Далі у нас іде отакий подарунковий набір 75 гривень. Важкенький. Дивимося, що всередині. Так, як його відкрити? Отак він відкривається. Зараз ми зважимо. Тут цукерочок у нас багато. Зараз потрібно їх всі зважити. О, великий отакий один. І так у нас 205 грам. Отакий подаруночок. 205 грам. Дивимося, що в нас тут є. Гулівер. Дуже смачна цукерка. Подивимося, яка в розрізі. Ну, всі знають, що таке гулівер. Чорний шоколад. Смачна цукерочка. Йдемо далі. Далі у нас йде 5 цукерок желейних. Желейка з різними вкусами. Зараз щоб швидше. Іде у нас яблучко. Іде у нас, напевно, лимончик. Червона цукерочка. Оранжева. Всі вони свіжі, м'якенькі, не засахарені. І отака ось біла. Отакі у нас гарні 5 цукерочок. Пробувати їх не будемо. Я знаю, думаю, всі знають, що таке мармеладки. Далі у нас ідуть отакі дві цукерки вафельні. Зараз розпакуємо. Тяжко розпаковується. Так, фазанчик у нас отакі дві цукерочки. Зараз розріжемо. Так, всередині у нас іде вафелька і біла начиночка. Дві штучки. Ну, давайте попробуємо, яка вона на вкус.
Лимонна на вкус. Так що вафелька йде з лимоном, з лимонним присмаком. Так, далі у нас йдуть отакі три цукерочки. Подивимося, які вони всередині. Всі одинакові, але на вкус, напевно, різні, тому що різна коробочка. Ну, я вам скажу, я їх навіть, мабуть, не вріжу. Зараз постараюся. Вони йдуть як жвачка, як нуга. На смак кислуватий присмак. Йдуть вони як нуга, як тверда нуга. Далі у нас іде ромашка, дві штуки. Ромашечка. Ну, я думаю, тут така сама буде. Подивимося, яка вона в розрізі. Будь ласка, як зазвичай, коричнева вона в розрізі. Цукерка свіжа. Пробуємо на смак. Смачний смак. Добра цукерочка. Дві штучки ромашка. Далі у нас, вже ми бачили, далі у нас іде отакі дві цукерочки, нарисована коровка, му. Зараз подивимося, що всередині. Які тут будуть цукерки. Так, дивимося, що всередині. Так, всередині вони такі в розрізі. Зараз куштуємо. Цікаво, які вони. Напевно, тут молочна карамель буде. Так, тут молочна карамель іде як нуга, смачна свіжа цукерочка. Ось такі цукерочки в нас в такій коробочці. Далі в нас ідуть отакі дід-морозики. Рошен. Коштують вони 70 гривень. Зараз подивимося, витягнемо один. Гарно упакований. Навіть можна повісити його на ялинку.
Отакий гарний Дід Морозик. Іде молочний шоколад. Діткам молочний шоколад якраз подобається. Внутрі він пустий. Сам шоколад дуже смачний. Отакі у нас 3 штучки, 70 гривень. Молочний вкусний шоколад. Далі у нас іде отакий новорічний набір. Гарна коробочка. Коштує вона 60 гривень. Зараз подивимося, що всередині. Подарунковий набір від Конті. Багато тут у нас цукерок іде. Цукерки дуже гарні. Всі шоколадні. Іде їх дуже багато. Конті дуже гарна фірма. Такі Рошен. Цукерочок багато. Вибачте хвилинку. Так. Зараз ми зважимо, скільки їх тут. Це ще в нас не все. І так, тут 212 грам. 212 грам, всього-навсього 60 гривень. Так, дивимося, що у нас тут є. Іде у нас цукерочка крем-йогурт. Іде їх 5 штук. Дивимося, які вони в розрізі. Молочний шоколад. Всередині гарна біла прослоєчка із вишнею. Зараз скуштуємо трішки. Смачна солодка, чуть-чуть з кислинкою вишні. Вкусні цукерочки. Йдемо далі. Далі в нас отаких 4 штучки. Ідуть цукерки смак молоко. Дивимося, які вони в розрізі. Цукерочки всі свіжі. Отака тянеться нуга. Смак молоко з нугою всередині. Зараз скуштуємо.
Так, чути вкус молока. Молочні, добрі цукерочки. Ідемо далі. Так, далі у нас ромашка. 6 штук. Ромашечка. Всі, напевно, полюбляють ромашечку. Дивимося, яка вона в розрізі. Темна начиночка. Цукерки всі свіжі. Вкусна на вкус. Ромашечка, як завжди, приємна на вкус. Таких у нас їх 6 штук. І одна така цукерочка осталася. Білісімо. Одна штучка. Дивимося, яка вона в розрізі. Біла начиночка і вишня або малинка. Зараз скуштуємо, попробуємо всередині. Зараз скуштуємо, що це, вишня чи малина. Клубничний вкус. Так що тут всередині клубничка. Це в нас були отакі цукерочки за 60 гривень. Йдемо далі. Далі в нас залишилась отака упаковочка, новорічний набір, бандеролька. Коштує вона 70 гривень. Зараз дивимося, що цікавого тут всередині. Так, розпаковуємо. Зразу зважимо. Так, зважили 138 грам за 70 гривень. Тут у нас йде дві цукерочки шоколад з горіхом. В розрізі вони отака цукерочка в розрізі. Коричнева начиночка з присмаком горіха. Видно, що там є горішки. Таких у нас тут дві штучки. Далі. Далі у нас іде цитрон, дві штуки.
Цитрон у нас в розрізі. Жовта начиночка з привкусом лимона. Смачна цукерочка. Далі в нас ідуть отакі дві цукерочки. Так, всередині вони у нас, так, не знайду. А, знайшла. Так, всередині вона у нас коричнева. Коричнева нуга з додаванням теж горішків. Дві желейки. Яблучко, напевно, і вишня або грейпфрут, ну, щось червоне. В розрізі вони йдуть як тверда нуга. Різні на смак. І останні дві цукерочки. Мікс молоко. Мікс молочко у нас іде отака в розрізі. Коричнева нуга. Молочна коричнева нуга. Це у нас цукерочки за 70 гривень. Набір новорічний, бандеролька.